Доброго дня, доброго дня вам з Іспанії. Сьогодні я вирішила записати відео, так як багато отримую від вас запитань, як я живу, як я вивчила мову, як я взагалі тут себе почуваю, чи важко мені, що найважче, як я спілкуюся з іспанцями. Отримую багато запитань стосовно роботи, документів, їжі, грошей, зарплати. І, звичайно, не в змозі відповісти на всі ваші запитання, тому що це нереально кожному відписати. І маленьке відео, коментарі для вас, щоб відповісти на ваші запитання і для того, щоб ви могли також надсилати мені ваші запитання сюди, у Facebook, я буду по мірі можливості відповідати. Сьогодні чудовий день, дуже гарно співають пташки. Іспанія неймовірно сонячна країна. Страшенно тут душно, тобто літом витримати практично неможливо. От я приїхала в кінці вересня, і в мене таке було відчуття, що я попала в такий от парниковий ефект. Але з часом це звикається, і трошки мені важко вже розмовляти українською, але я пам'ятаю добре. <laughs> Строго не судіть. От. І дуже важко перестроїтися, коли ти тільки приїжджаєш на цю таку безмежну жару, тому тим, хто хоче переїжджати, я рекомендую їхати на зиму, щоб ваш організм не отримував стресу. От. Потім їжа. Їжа тут специфічна. Зараз вона мені дуже смачна, але колись, як я тільки приїхала, що-небудь з'їсти тут, це для мене була страшенна проблема. Мені все пахло пластмасою, і я не відчувала ніякого смаку. І це було для мене неймовірно, <laughs> ну, як криза маленька, але пішло мені на позитив, так як я скинула декілька кілограм і почуваю себе набагато краще. Правда, Рижик? <laughs> Тут біля мене такий ще рижик, от. Спить. Рижик, передай привіт. О! Передай привіт людям. Ну, він такий спілкуватися не любить, але дуже такий собі позитивний. Позитивний, спокійний. От бачите, він дуже любить, коли його гладять. Іспанський кіт. Котів тут багато. Взагалі мене тут дивує ставлення до тварин. Ставлення тут до тварин мене шокувало. Тому що настільки вони ставляться до них як, як до, до особистостей, як до себе рівних, я ще такого не бачила взагалі ніде. Тут немає ні одного бродячого пса чи кота. Тобто усі вони мають дома, якщо не мають, то мають спеціальні притулки, де їх намагаються годувати, мити. Тобто У мене тут живе дві тваринки, ще є песик. <laughs> Тобто до них відносяться як до членів сім'ї, реально. Незалежно, чи породистий, чи ні, ти член сім'ї і все. І неодноразово мій чоловік наголошував мені, що мій пес – це моя перша дитина. І щоб я відповідно ставилася до нього як до персони. Він навіть, коли ми сідаємо їсти, їсть з нами за столом. <laughs> Колись я вам знімлю це відео, це дуже прикольно. <laughs> От, а поки що скажу відповідь на ось таке запитання. Якщо ви не знаєте іспанської мови, не думайте, що ви можете тут влаштуватися на роботу. Нема такого. Без мови ви не знайдете навіть самого маленького заняття, тому що мова – це перше необхідне, що потрібно для людини, тому вчіться. Також е, документи. Зараз іспанці мають величезні штрафи, якщо вони беруть на роботу нелегала. Не займайтесь цим. Намагайтесь зробити контракт на роботу, щоб ви тим самим зробили собі гарантію того, що ви будете працювати, і щоб ваш власник, який бере вас на роботу, не мав проблем. От. Дуже рада вас всіх бачити, дуже рада відповідати вам. Дуже скучаю за вами. Пройшло всього-навсього сім місяців, а я таки і прагну до спілкування з українцями. Тому що тут, де я проживаю, ну, немає ні одного. <laughs> Тобто на своїй мові я не можу ні з ким поспілкуватися, лише по телефону з своєю подругою Тамарою Фоменко. От, і це буває дуже рідко, тому що ми живемо дуже далеко і постійно в роботі, в заняттях. І от таке от життя. І я скажу вам чесно, я щаслива. І щаслива дуже, щаслива моя дитина. Тому що життя неймовірно змінилося, змінилося в кращу сторону. От, е, не знаю, в якому форматі записувати ті відео, порівнювати з Україною чи ні. Тобто ви мені допоможіть в цьому, я буду відповідати, і мені буде дуже приємно. Також хочу вам показати свою вуличку, де я живу. Вуличка така невеличка, тобто вони тут вулички вузенькі, будиночки великі і, і дуже все так компактно, грамотно, і люди, якщо, наприклад, навіть сусіди розмовляють в своєму будинку, я можу це відчувати. <laughs> Ось так. Ну, подивіться самі. Йдемо на балкон.
Ось тут вже живуть люди інші. Ну, практично як в Італії, вузенькі вулички, так? Такі будиночки з черепицею. Там вже йдуть поля. Ну, погода сьогодні неймовірна. Навіть півники співають, точно як в Україні. Весна наступила. Взагалі-то в Іспанії найпершими квітнуть весною мигдалеві дерева. Це неймовірно красивий цвіт, рожевий-рожевий. Без листочків самий цвіт мигдалевих дерев. Це предвісник весни. О, от Рижий теж вийшов з нами на балкон. Взагалі він такий у нас не є породистий, але він дуже уважний до людей, до сонця, до всього. Дуже важкенький. Рижик, <laughs> моє чудо маленьке. Ми з ним дружимо. От тепер заходимо в кімнату. Ха-ха. От, і ось такі от, такі от будні. Тобто сьогодні неділя, але мій чоловік змушений працювати, а я на хазяйстві. Дитина навчається на фортепіані, а я буду малювати зараз картину, так як обід вже зварений. Варила сьогодні зелений борщ і робила голубці. Так що, до речі, в голубці я кладу не фарш, бо я відмовилась від м'яса повністю. А даю туди тунець. Атун називається тут. На нашу мову це буде тунець. Тобто замість фарша даю дві-три баночки тунця. Він тут дешевий, як борщ. От, і з цього роблю голубці. Получаються такі смачнючі голубці. Спробуйте. Це дуже-дуже круто. Дякую вам всім. Чекаю ваших запитань. Цілую всіх. Бажаю успіху, бажаю натхнення і подорожуйте. Європа для вас відкрита.